Доброго дня. Я хотів би сказати декілька слів про УЛЕК. Це акронім Український логістичний експертний клуб. Як все це з'явилось як ідея і як воно дійшло до стану реалізації? Зараз в країні велика потреба в спеціалістах в галузі логістики. Склад, транспорт, управління запасами, ну, всі в однаковій ситуації, людей нема, а треба, щоб хтось працював, бо складів роботів у нас обмаль. Тому ми кажемо, дайте нам розумну, нормальну людину, хай буде не спеціаліст, ми його підготуємо. І в першу чергу це завдання УЛЕКу – це готувати спеціалістів. На більш високому рівні це платформа для обміну даними, обміну думками. І це така свого роду екосистема, де спеціалісти з різних напрямків того, що називається корпоративна логістика, можуть співпрацювати заради спільної мети. До нашої платформи може доєднатись будь-яка компанія, яка потребує складський персонал, склад, транспорт, управління запасами, будь-який інтегратор, який працює на ринку для корпоративної логістики, і, безумовно, інші учасники ринку, які займаються автоматизованими рішеннями і обладнанням. Ми офіційно презентуємо наш проект 19 листопада. І саме з цього моменту проект вважається таким, який вже стартував. Так що, якщо є бажання доєднатись до нашої платформи, будь ласка, ми на зв'язку і завжди вам раді.